На Вінниччину прибув черговий вантаж із Фінляндії. За словами волонтера Андрія Агапова, кількатонний гумвантаж прибув у суботу ввечері перед Великоднем. Сьогодні допомогу привезли для жителів Лука-Мелешківської громади. Цього разу привезли для школярів ноутбуки, для лікарні крісла колісні, милиці, ходунки. До збору долучилися фіни з міста Йоенсуу та Састамала й українська діаспора, яка проживає у Фінляндії, каже Агапов. Це вже його десята поїздка в Україну з початку повномасштабного вторгнення ер еф.
Пожелания
Побажання було таке, аби ці ноутбуки були безпосередньо передані дітям в учбові заклади. Вони хотіли допомогти українським дітям, бо ми хочемо, аби Україна відстояла свою незалежність. Ми хочемо, аби тут у вас був мир, нормальне життя, як у нас в Європі, як у Фінляндії.
в Европе, как в Финляндии.
Лука-Мелешківський ліцей отримав чотири ноутбуки. Їх передали директорці навчального закладу Жанні Добровольській.
Вони потрібні і учням при використанні, вони потрібні і вчителям для того, щоб ефективніші стали і такі більш мобільніші уроки. Будемо використовувати їх і на уроках, і в бібліотечному такому житті, на різних заходах.
Це уже шостий гумвантаж від Фінляндії, який отримує Лука-Мелешківська громада, розповідає місцевий волонтер Михайло Гулько.
На цей раз вантаж, як завжди, прийшов по запитах волонтерів. Це медицина, медицинські спорядження, це різного роду дитяча одежа, це інструменти, будівельні інструменти, також інший груз, який ми замовляли. Сюди включаються і пральні машини, які ми використовуємо в банопрачних комбінатах, які будуємо, баки для води, каністри для пального. Нас розуміють, нас підтримують, ми їм дякуємо за це.